Вітаємо! Установка для заміни антифризу Spin WS3500. Зручне керування. У нас є два витратоміри, на які ми можемо побачити реально стан антифризу, нова рідина, відпрацьована рідина. Два манометри, де ми бачимо стан тиску в системі. Ось тут у нас керування робочими режимами, 5 режимів: стендбай, продувка, додавання технічних рідин, промивання, заміна антифризу та зливання відпрацьованої рідини. Керування насосом вимкнуто, вмикаємо байпас-насос. Так ми переключаємо необхідні нам режими роботи. Ось тут ми бачимо заповнення наших двох 20-літрових ємностей для нової та відпрацьованої рідини. Вмикання станції з цього боку. Ось тут ми маємо два шланги, з якого виходить рідина під тиском та відпрацьована рідина. На зворотній стороні станції ми маємо інжектор для додавання декарбонізуючої рідини або антикорозійної оливи. Щоб потрапити всередину станції, ми відчиняємо дверцята і можемо працювати з фільтром, який захоплює все те страшне, що може попасти в нашу систему охолодження, і маємо доступ до наших двох ємностей. В станції вбудована система підігріву антифризу, що дуже прискорює процес заміни рідини. Дуже корисна в роботі установка, вам буде комфортно працювати, ваші клієнти будуть задоволені.